Розглянемо тему природні та хімічні волокна. Волокна – це довгі гнучкі нитки, які виробляють з природних або синтетичних полімерів, використовують для виготовлення пряжі та текстильних виробів. Розрізняють природні, натуральні та хімічні волокна. Щодо класифікації волокон, то ми бачимо природні – це рослинного походження, наприклад, бавовна, льон, тваринного походження, вовна, шовк, мінерального походження, азбест, наприклад, виготовляють брезент. Хімічні – це штучні, віскозне або ацетатне волокно, і синтетичні – капрон, нейлон, лавсан. Щодо штучних, то це змішуються декілька природних, яких не було в природі, сама не може природа зробити такі волокна, тому їх називають штучними. Щодо природних волокон, то рослинні волокна можуть формуватись у стеблах і листі, наприклад, коноплі, льон, у насінні, бавовника. Основа цих волокон – целюлоза. Згадайте формулу целюлози. Тваринні волокна є білковими полімерами, більшу частину вовни дає вівчарство. Шовк – це продукт виділення особливих залоз тутового шовкопряда. Ляне бавовняне волокна мають достатню термічну стійкість і хороші механічні властивості. Ось ми бачимо, як виглядає льон, як виглядає бавовна і як виглядає кокон шовкопряда. Вовняне волокно вирізняється високою еластичністю. Згадайте, що таке еластичність, а шовкове – міцністю і характерним блиском. До мінеральних волокон належить азбестове. Із нього виготовляють фільтри, брезент, тканини для захисного одягу, шифер, спеціальний папір і картон, тепло- та електроізоляційні покриття. Ось ми бачимо тканини з льону, шовку та азбесту. Хімічні волокна виробляють з деяких полімерів лінійної будови. Ці полімери спочатку розплавляють або розчиняють в органічних розчинниках. Утворену рідину пропускають крізь дуже малі отвори. При цьому утворюються довгі тонкі ниточки. Хімічні волокна поділяють на штучні і синтетичні. Штучні волокна добувають з природних полімерів, зазвичай целюлози. Вони мають деякі переваги, які стосуються технологій та якості виробів з них. Ось ми бачимо, як виглядає цех з виробництва волокон, а також бачимо, як виглядає віскозне та ацетатні волокна. Найвживанішими штучними волокнами є віскозне і ацетатне. Основу віскозного волокна становить целюлоза, а ацетатного – її ацетатні естери.
Щодо синтетичних волокон, то виробляють з органічних сполук, здійснюючи хімічні реакції. До цих волокон належить поліпропіленове, полівінілхлоридне, поліестерне та інші. Вони переважають природні волокна за міцністю, еластичністю, довговічністю, не руйнуються мікроорганізмами. Недоліком синтетичних волокон є низька гігроскопічність та здатність до електризації. З метою їх подолання до синтетичних волокон додають і природні, а також речовини антистатики. Щодо такого синтетичного волокна, як лавсан. Лавсан – це поліестерне волокно. Воно нагадує вовну, але є міцнішим. Вироби із цього волокна не потребують прасування. Ось ми бачимо, як виглядають тканини з лавсану. Лавсан є термостійким, погано загоряється і не обвуглюється, не розчиняється в органічних розчинниках, але руйнується кислотами та лугами. Нитки із цього волокна, ми бачимо, мають низьку гігроскопічність, тому для виготовлення з них тканин їх часто змішують з бавовняними, лляними або вовняними нитками. Поліестерне волокно використовують для виготовлення бензину і нафтостійких шлангів, канатів, риболовних тралів, електроізоляційних матеріалів, вітрил, декоративних тканин, штучного хутра, ковдр, а також у виробництві шин. Щодо капрону і найлону, це поліамідні волокна. Вони також відносяться до синтетичних волокон. Вони міцні, витримують низькі температури, є хімічно стійкими, руйнуються лише концентрованими неорганічними кислотами. Легко забарвлюються. Капронові нитки використовуються для виготовлення канатів, риболовних сіток, різних тканин. Найлонове волокно додають до інших волокон. Його застосовують в виробництві ковроліну, спортивного одягу. Ось ми бачимо, як виглядають нитки з капрону та тканина. Також є особливі позначки з догляду за тканиною. Щодо прасування тканин. Вам відомо, що натуральні синтетичні волокна мають різну термічну стійкість. Перед прасуванням тканини спеціальним регулятором встановлюють максимальну температуру праски, за якою волокно ще не руйнується. Відповідна речовина не розкладається, не плавиться, не загоряється. Синтетичні волокна не є термостійкими, тому тканини з них або не прасують, або прасують за мінімальної температури праски до ста двадцяти градусів Цельсія. На такий режим прасування вказують крапка на контурі праски, зображену на ярлику до тканини. Ось ми бачимо крапочка один. Тоді потрібно прасувати при мінімальній температурі.
Шовк і вовна витримують температуру до ста шістдесяти градусів Цельсія. Це дві крапки на зображенні праски. Найбільш термостійкими є лляне і бавовняне волокна. При прасуванні тканин із цих волокон температура може перевищити сто шістдесят градусів Цельсія. Три крапки на прасці. Щодо оптичних волокон, серед новітніх матеріалів особливе місце посідають волокна з високою прозорістю, які здатні транспортувати світлові промені на великій відстані завдяки явищу повного внутрішнього відбиття. Це оптичні волокна. Ось як вони виглядають. Їх виготовляють із кварцу, спеціального скла, фторидного, фосфатного. Деякі органічні полімери також містяться. Сфери використання таких волокон різноманітні. Волокно-оптичний зв'язок за швидкістю і обсягом інформації, що передається, має значні переваги порівняно з електронним зв'язком. Застосування оптичних волокон у медицині дає змогу проникати в будь-які ділянки організму без хірургічного втручання, спостерігати на екрані монітора за процесами, що відбуваються в внутрішніх органах. Оптичні волокна слугують основою датчиків для вимірювання фізичних параметрів у різних середовищах. Їх застосовують для декоративного освітлення.